Готовий розпочинати поєдинок, завершальний поєдинок дев'ятого туру. Чопко тридцять другий, Артем Захаров перший, Іван Бутим сьомий, Роман Собко восьмий, Андрій Сов'як третій, Олег Штибель двадцятий, Андрій Артемович десятий, Максим Бочуляк знову вбирає м'яча, може швидкий випад зараз Графіту пробиває. Сов'як. Передача на правий фланг. Зивер. Зивер. Білозоров. Удар по воротах. Гупало. Удар по воротах. Удар по воротах один нуль. один нуль. Ось так. Бачимо зараз. Ну, але не, не тільки Графіт, не сьогоднішньої загалом. Ну і один один. один. Бучуляк. Небезпечно, удар по воротах. Собко. Пробиває зараз Бутим і в кут, класно розіграли. Собко, вчасна передача, Бутим дотик, гол. Ось так. Бутим, звичайно, без шансів пробив. Передача і ось він! Ось він початок другого тайму і одразу ж Копа. Одразу Копа забиває і робить це дев'ятий номер.
Павло Костюк, наставник Копа. Графіт, їх склад: Роман Чопко, тридцять другий, Артем Захаров, перший воротар. Артем Захаров, до речі, сьогодні стоїть. Ось він удар, не точно. Асатрян розігрує Гупало, пробиває, там навіть переклад. Хоча близьким до цього був. А це удар. Логвиненко. Ворота порожні! М'яч влітає в них! Забиває Олександр. Ось так підстерегли на цій хибі. Не повідомляти. Ну, але у нас футзал тим часом, друзі. У нас хвилина до завершення цього поєдинку. Дрогобич зрівнює рахунок. І це Логвиненко. Логвиненко від стійки, рахунок три три. Далі о чотирнадцятій тридцять дуже класне дербі на нас очікує команда «Інайті» з Альянсом. Отож, любіть футзал і почуємося.